Дуже важливо в житті гладити, гладити, гладити кожну хвилинку свого вільного часу. Окей, я не проти, все склалося. І навіть ні разу в мене не було думки, що життя кожного – це вибір. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні я буду показувати книги під ваші запити. Перше відео таке вже є на моєму каналі, і воно вам сподобалось, тому я подумала, чому б і не продовжувати, тому що характеристик і запитів ще дуже багато. Я сьогодні вибрала 15 і покажу вам ті книги, які саме під них підходять. Тому заварюйте собі смачненький, тепленький чай і будемо починати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити свої пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися, а для мене це величезне натхнення знімати для вас класні книжкові відео. Перший запит – це та книга, яку мені вже не терпиться прочитати. Якщо чесно, це дуже очевидно, і людина, котра задавала мені це запитання і саме цю характеристику, знала відповідь. І вона захотіла, щоб дізналися всі ви. Це друга книга із циклу Арментраут «Королівство плоті і вогню». Я чекала, щоб разом зі своєю подружкою Женєю читати цю книгу, і нарешті вже сьогодні ввечері ми почнемо її читати. Перша книга мені дуже сподобалась, і мій відгук, мої враження і моя оцінка є у відео прочитане, тому дуже рекомендую вам подивитися. Якщо ви з циклом вже знайомі і прочитали 3 перекладені книги, то біжіть в коментарі і пишіть свої відгуки. Книга, яку постійно відкладаю на потім. Це «Жінки, що біжать з вовками». Ця книга вже близько 2 років на моїх поличках, і навіть ні разу в мене не було думки, що треба її прочитати. Коли її купила, я дуже її хотіла, бо в той час було багато відгуків хороших про неї, але потім якось, не знаю, перегоріла, і зараз вона стоїть і чекає свого зіркового часу. Чому чекає? Тому що це нонфік, я зараз доволі рідко читаю книги таких жанрів, і вона величенька, якщо чесно, вона нестандартного розміру, багато сторіночок, і я не знаю, в принципі, ще Дивіться, який форзац. Не було ще запиту, щоб її читати, але сподіваюся, що зовсім скоро, можливо, не скоро, я все ж таки її прочитаю і вона дочекається свого зіркового часу. Напишіть в коментарях, яка книга на ваших поличках чекає вас найдовше. Книга кольору зеленої трави. Це в мене «Зелена 19» Марка Лівіна, і навіть вона називається «Зелена 19». Я, до речі, вчора закінчила читати цю книгу. Тут зібрані короткі оповідання про дитинство хлопчика, якому було 10 років. Він літо проводить у бабусі дідуся і розповідає про всі свої ігри, пригоди. Також були не зовсім хороші історії в його житті, тому що зараз мама і тато переживають важкий період, саме тому Ждан, так звати цього хлопчика, поїхав до бабусі, і от про все це він розповідає в цій книзі. До речі, також є історія Ріки та дороги, і я цю історію читала в минулому місяці. Я не знала, що вона тут буде, але, в принципі, мені сподобалась манера автора, сподобалася книга. Це, знаєте, таке легке, душевне читання перед сном. Тому, якщо вам хочеться чогось такого, то можу від себе вам цю книгу порекомендувати. Остання куплена книга. Зараз, якщо ви стоїте, чи, можливо, дивитесь моє відео, щось готуєте, кудись йдете, то зупиніться, сядьте, бо остання куплена книга в мене була в грудні. А зараз, на секундочку, вже березень. Розумієте, як я тримаюся? Ну, це тому, що я розпаковувала величезні книжкові подарунки нещодавно, відео вже є на каналі, але все одно мої гроші залишаються в гаманці. Остання куплена книга була «Одне за одним» Рут Веа. Хотіла я прочитати саме взимку, тому що вона така з зимовою атмосферою, і хотіла познайомитися з авторкою. Книгу я вже прочитала і трошечки розчарувалася. Повний відгук є в моєму відео про прочитане, тому рекомендую вам його подивитися. Книга, яка захопила, що аж відкладала всі свої справи. Із останніх це була книга Стівена Кінга «Інститут». І я не могла від неї відірватися. Кожну хвилинку свого вільного часу я використовувала на те, щоб читати цю книгу. Сюжет вау, герої класно прописані, книга неймовірна і вона точно війде в мій топ 2023 року. Більш детально буду вже розповідати про неї у наступному відео про прочитане, тому слідкуйте, будь ласка, за моїми новими відео. Найстрашніша обкладинка. Відразу хочу пояснити, що я це інтерпретувала так, що не в плані естетичного, тобто ти дивишся, тобі обкладинка не подобається, а в плані емоцій, які саме викликає ця обкладинка. І в мене тут усі їхні демони Поліни Кулакової. Для мене особисто ця обкладинка трошки моторошна. Чому? Тому що тут є дитина, тут є жінка, якій закривають рота, позаду неї стоїть чоловік. Тобто, в принципі, сюжет вже не найприємніший. І ще й ми бачимо поліцейську стрічку.
Тобто щось таки сталося в цій історії. Історія сама по собі також непроста, тому що вона розповідає про реальне життя, про дівчинку, яка жила в сім'ї алкоголіків і що вона переживала, що вона бачила. Книгу читати доволі важко емоційно, але вона, правда, варта уваги, тому що навіть зараз є дуже багато сімей, де люди п'ють, не займаються дітьми, і все це може призвести до дуже трагічних та важких наслідків. Книга, в якій є мораль. Для мене ця книга «Людина, що хотіла бути щасливою» Лоран Гунель. Взагалі мені дуже імпонує філософія саме цього автора. Багато хто каже, що вона банальна, прозаїчна, і ми це все і так знаємо. Окей, я не проти, але часто те, що ми знаємо, ми не використовуємо в своєму житті. Якщо ви скажете, що це не так, то, якщо чесно, ви трошечки говорите неправду. Тому що ми можемо жити щасливе життя, але забувати про якісь спектри і забувати про те, що робить нас щасливими справді. Ця книга розповідає про чоловіка, який саме за рівністю життя втратив ціль і втратив те, що він хотів, про що він мріяв. І от одна випадкова зустріч з цілителем змінює кардинально все його життя. І він розуміє, чого він хоче, куди він мусить іти і що він хоче отримати від цього життя. Тому для мене ця книга дійсно відкрила очі на те, що інколи у нас все добре, все супер, але ми забуваємо зупинятися і запитувати, чи тим шляхом ми йдемо, чи в тому напрямку ми рухаємося, і чи все так в житті, як ми того хочемо. Тому особисто для мене в цій книзі була такого роду мораль, яку я також використала і в своєму житті, тому що я зупинилася, видихнула і про все подумала, проаналізувала своє життя і зрозуміла, чого я насправді хочу тут і зараз. Книга, яка довго не відпускала. Це однозначно і безповоротно книга Едіт Егер «Вибір». Едіт розповідає про своє реальне життя і про те, як вона з сім'єю опинилася у Аушвіцу. Що вона переживала, які страшні моменти та події. Але найголовніше те, що вона показує, що життя кожного – це вибір. Вона могла після всього пережитого опустити руки, вона була дуже травмованою, не йти далі, плакати, страждати, але вона зробила вибір в сторону себе і в сторону життя, яке варто було прожити. Вона використала той шанс, який отримала. І вона йшла далі, не опускаючи руки.
Ця книга неймовірна, вона дійсно змушує задуматися про своє життя, змушує побачити біль, страждання тих років, саме євреїв. Вона дійсно відкриває дуже багато чого. І особисто для мене вона відкрила таку сильну, вольову, незламну жінку. Тому саме про цю книгу, про цю жінку, про всі ці події я ще дуже довго думала. І зараз я кожного разу хочу рекомендувати цю книгу не для того, щоб ми зрозуміли, які події тоді переживали люди, як вони страждали, а для того, щоб показати, завжди є вибір, завжди є шанс на щось краще. Книга, в якій головні персонажі – діти. Це «Аляска» Анни Волт. В цій історії є двоє дітей – Паркер та Свен, та одна собака Аляска. Ця книга дуже душевна, чуттєва. Вона про те, як одна хвороба може зіпсувати кардинально життя або може подарувати тобі справжніх друзів. Ця книга про дружбу, ця книга про взаємозв'язок тварин з людьми. Мені вона дуже сподобалася. Дійсно, я багато про що думала, багато що аналізувала, саме читаючи цю книгу, хоча здавалося б на перший погляд, що ця книга все ж таки більш для підлітків. Але в моєму серці вона знайшла своє місце. Я дуже люблю історії, в якій фігурують тварини, особливо собаки, тому, як ви розумієте, тут у нас з цією книгою все склалося. Книга, яка була екранізована. В моїй бібліотеці таких аж 4, і зараз я вам їх покажу. Почнемо з двох книг, які я вже прочитала, «Там, де співають раки» та «Зелена миля» Стівена Кінга. Ці книги потрапили в мій топ 2022 року, і відео вже є на каналі, тому я дуже рекомендую вам його подивитися, там мої враження від цих книг. На жаль, я ще не дивилася екранізації, тому що я екранізації це трошки дуже важко, бо я більше люблю читати книги, ніж дивитися фільми. І далі в мене ще дві книги, які я не прочитала. Це Стівен Кінг «Сяйво». Цю книгу мені подарували, і вона є в моєму відео про книжкові подарунки на день народження. І остання книга – це «Правда про справу Гаррі Квеберта». По цій книзі є міні-серіал. Книгу збираюся читати в березні, а потім, можливо, подивлюся серіал, але ви ж розумієте, що це не точно, тому що, по-перше, немає українського перекладу, а по-друге, я дуже рідко дивлюся екранізації по книгам. Книга про цю війну. В мене вона поки тільки одна, і вона називається «Лютий-лютий 2022 року», і в ній зібрані історії реальних людей, які віч на віч зустрілися з повномасштабним вторгненням.
Я, на жаль, не знаю, коли прочитаю цю книгу, тому що я її купила, коли повернулася додому, після того, як була вимушена виїхати з Києва. Я дуже хотіла її прочитати, але зараз мені доволі важко. Чому? Тому що я кожного дня читаю новини, я бачу, що відбувається, я все це переживаю, тому в книгах я зараз більше шукаю трошки того, щоб я змогла відволіктися, того, щоб я змогла трошечки зануритися в цей світ і видихнути. Я прочитаю цю книгу однозначно, але не знаю коли. Далі доволі дивна і смішна для мене характеристика, бо потрібна книга, в назві якої є літера «И». Я знайшла таку книгу, і тут аж 3 «И». Це «Книжкове життя» Ніни Гіл. Я цю книгу прочитала, вона доволі легка, читається швидко, розповідає про Ніну Гіл, яка була інтровертом, вона взагалі мало спілкувалася з людьми, працювала в книжковому, любила свій книжковий світ, кота, і в неї було тільки своє маленьке оточення людей. Але все кардинально змінюється, коли в її житті з'являється величезна родина, і їй якось потрібно з ними спілкуватися. Для мене це така книга на один раз, але якщо ви хочете чогось легкого на вечір, то від себе можу цю книгу рекомендувати, але не очікуйте від неї якогось вау-ефекту. Книга, яка максимально приємна на дотик. В мене це «Остання імперія». Тут обкладинка така soft touch, її можна гладити, гладити, гладити. Ой, класна книга, я її ще не прочитала, але я б її мацала вічно. Книга, яку читала найдовше. В мене це «Мрія про Антарктиду». Я її читала 2 місяці, бо для мене вона така більше на подумати, проаналізувати, і тут немає динамічного захопливого сюжету. Тому що автор розповідає все про Антарктиду. Історичні дані, географічні. І в книзі є саме досвід автора про його першу подорож в Антарктиду. Що він бачив, як він туди їхав, що він взагалі там робив. Тобто тут багато таких цікавих, але одночасно трошки наукових фактів, тому я міксувала цю книгу з іншими книгами, в основному це були трилери, детективи, якісь динамічні сюжети. Книга мені сподобалась і більш детальний відгук є в моєму відео «Читаємо українське», тому рекомендую вам перейти і його подивитися. І остання характеристика в цьому відео – це книга, котра дарує надію. В мене це «Будь-яка мрія згодиться». Ця книга показує те, що дуже важливо в житті мати мрію, до якої ви будете йти, незважаючи на всі життєві труднощі. Головна героїня дійсно переживає дуже багато різноманітних подій і дуже мало з них добрих, світлих, позитивних. Але вона все одно не здається, вона все одно до чогось йде. Цей шлях непростий.
Але щось в кінці цієї книги її все ж таки чекає, тому що вона не здалася, не опустила руки і тому що вона все одно була дуже доброю людиною і яка завжди була готова комусь допомогти. А таким людям рано чи пізно все одно життя посміхається. Тому якщо зараз в житті ви переживаєте якийсь складний момент, ви не знаєте, що робити далі, тоді я дуже рекомендую вам звернути увагу на цю книгу, тому що вона, можливо, допоможе вам і трошечки надихне вас йти далі та не здаватися. Такими були книги під 15 ваших запитів. А тепер ловіть книжкову характеристику від мене. Напишіть в коментарях книгу, яка змусила вас посміхнутися. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте свої пальчики, пальчики, пальчики догори на цьому відео, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, а також кожного дня робіть те, що буде наближати Україну до перемоги.